Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Американський суперлегковаговик Арнольд Барбоса після сьогоднішньої перемоги в Манчестері кинув виклик співвітчизнику Теофімо Лопесу і хоче битися з ним в Алькатрасі. В світі боксу обговорюється пропозиція про повернення до 15-раундових поєдинків. Що про це думають бос Ріяд Сізон Туркі Аль аш Шейх і президент WBA? Новозеландець Джозеф Паркер назвав головну свою перевагу в бою з британцем Даніелем Дюбуа. А сам чемпіон IBF наголосив, що після перемоги головною його метою є реванш з українцем Олександром Усиком. Бій важковаговиків пройде вже в наступну суботу. Британський представник надважкого дивізіону Фабіо Вордлі впевнений, що до кінця року отримає шанс побитися за пояс WBA, яким володіє українець Олександр Усик. Ну а перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. У ніч з 15 на 16 лютого на Co-op Live Arena в Манчестері, Велика Британія, пройшов вечір боксу від промоутерської компанії Matchroom Boxing, у головній події якого поборолися за тимчасовий титул WBO та статус офіційного претендента за цією ж версією в першій напівсередній вазі британець Джек Кеттерел та американець Арнольд Барбоса. У підсумку протистояння Барбоса перебоксував Кеттерела та переміг роздільним рішенням суддів із рахунком 113-115 та 115-113 двічі. Тим самим став обов'язковим претендентом для титулованого співвітчизника Теофімо Лопеса. По закінченню івенту Арнольд Барбоса звернувся до свого майбутнього опонента. Як відомо, раніше з'явилася новина, що Лопес очолить шоу від журналу The Ring, яке відбудеться в червні або липні в легендарній в'язниці Алькатрас в затоці Сан-Франциско. Арнольд стверджує, що готовий стати опонентом Лопеса в рамках цього вечора боксу. Теофімо притиснутий до кута. Тепер люди розуміють, чому цей хлопець тікає від мене останні 4 роки. Настав час змиритися, заткнутися або піти. Подивимося, що він зробить. Якщо ви зведете мене з Тео в Алькатрасі, то побачите чудове шоу. Цього разу я піду на війну. Мій менеджер вже цим займається. Він їде в Саудівську Аравію і, ймовірно, зустрінеться з Туркі Аля Шейхом, сказав Барбоса. В свою чергу, чемпіон світу за версією WBO в суперлегкій вазі американець Теофімо Лопес нещодавно розповідав про те, що йому подобається ідея виступити в головній події вечора боксу, проведеного в Алькатрасі, найнеприступнішій в'язниці в світі. Під час свого інтерв'ю Лопес навіть порозмірковував про бажання повернення до 15-раундових поєдинків. Дивно те, що цю ідею підтримав бос WBA Джильберто Мендоза. Він хоче обкатати нововведення, тому пропонує ввести 15-раундові поєдинки для боїв за звання абсолюта.
Нагадаємо, що 15-раундові титульники були скасовані 1982 року після трагедії в рингу. Кім Дукку з Південної Кореї помер від отриманих у ринзі травм. Програв нокаутом у 14-му раунді американцеві Рею Манчіні. Бос Ріяд Сізон Туркі Аля Шейх поставив президента WBA на місце. Ні, не підтримую в жодному разі. Це небезпечно для здоров'я бійців. Тому ніколи не підтримую повернення до 15-раундових боїв. Вважаю, що навіть у 12-раундових поєдинках багато ризику для здоров'я спортсменів. Про 15 раундів не може бути й мови. Такі бої не можна дозволяти, заявив Аля Шейх. Що ж, з цим зрозуміло, навряд чи ми повернемося до минулих боксерських марафонів. Ну а як би ви оцінили майбутній виступ Тео проти непереможеного Арнольда на теренах легендарної в'язниці? І кого прогнозуєте в якості переможця? Пишіть під відео. Новозеландський суперважковаговик Джозеф Паркер назвав головну свою перевагу в бою з чемпіоном світу за версією IBF британцем Даніелем Дюбуа. За словами Паркера, він просто найкращий боксер. Я дійсно вважаю, що я кращий боксер, ніж він. Я знаю, що Даніель Дюбуа дуже впевнений у собі, але так і повинно було бути, враховуючи його останні виступи. Але я працював у цьому таборі дуже старанно. Я чекав цієї можливості. Це мій шанс стати дворазовим чемпіоном світу, сказав Паркер. Сам же Даніель Дюбуа стверджує, що Джозеф не зможе збити його з наміченого шляху, і вкотре наголосив, що головною його метою є реванш з українцем Олександром Усиком. Я в передчутті великого успіху і завоювання більшої кількості поясів. Так що в моїй свідомості все той же менталітет. Я все той же бойовий пес, виводьте їх усіх. Усе, що потрібно знати, так це те, що я готовий битися. Я тренуюся день у день. Прийшов час випустити цього пса на свободу. У бою з Паркером я збираюся продемонструвати всі навички, які набув у любителях і професіоналах. Скільки б цей бій не тривав, я готовий показати, на що я здатен. Я з нетерпінням чекаю. Я не знаю, в якому раунді, але це буде нокаут. Я не буду шукати дострокової перемоги, тому що ставлю перед собою мету продемонструвати боксерські навички та свій рівень. Я все ще вбивця королів. Я та людина, яка перемогла Усика. Давайте рухатися вперед, сказав Дюбуа. Нагадаємо, поєдинок чемпіона світу за версією IBF у надважкій вазі Даніеля Дюбуа проти екс-чемпіона з Нової Зеландії Джозефа Паркера відбудеться вже в наступні вихідні 22 лютого в Ріяді, Саудівська Аравія, в рамках великого боксерського шоу із серії Riyadh Season з головною подією боєм реваншем між Артуром Бетербієвим та Дмитром Біволом.
Перспективний британський суперважковаговик Фабіо Вордлі розповів, коли має намір отримати бій за титул чемпіона світу, то оцінив можливість бою з об'єднаним чемпіоном його вагової категорії українцем Олександром Усиком. Вордлі стверджує, що поставив собі за мету поборотися за пояс WBA, яким володіє українець Олександр Усик, до кінця року або принаймні стати обов'язковим претендентом. План на цей рік – або бути в обов'язковій позиції, або поборотися за титул. Тому потрібно зробити все правильно. Перше місце в рейтингу WBA – це чудовий початок для виконання поставленого завдання. Тож я просто повинен продовжувати в тому ж дусі, впевнений Вордлі. Зрештою, ми всі зараз просто чекаємо, що зробить Усик. Чи буде він битися з обов'язковими претендентами або просто відмовиться від поясів? Чи зустрінеться він із Даніелем Дюбуа? Тут дуже багато знаків питання. Я та інші такі ж хлопці просто стояли осторонь і чекали свого шансу. Зараз доведеться знову почекати і подивитися, яким буде крок з його боку, щоб зробити потім розумний хід. При цьому, мені здається, все менш і менш ймовірним, що наші шляхи колись перетнуться. Звичайно, це був би божевільний бій, сказав Вордлі. А як ви вважаєте, чи можуть стати саме ці два бої тими самими перед завершенням кар'єри, про які напередодні розповідав український об'єднаний чемпіон? І якими будуть ваші прогнози на реванш Дюбуа Усик і його можливий обов'язковий захист по лінії WBA з Фабіо Вордлі? Пишіть ваші думки в коментарі. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.